Привезли мамі плаття. Мама вдягає, короче, плаття. Вся в блістках. Шикарне чорне плаття. Моя мама дуже гарна жінка. Шикарніше просто. Ми в такій розрухі, знаєш, живемо. Мама виходить в цьому платі. І я чувствую, що я її ненавиджу. Прям маму. І за те, що в неї таке гарне плаття, а я говно. І коли я це відчула, в цей момент я поняла, так поняла, поняв? Короче, стоїть дзеркало, виходить мама, я така. Я поворачуюся в зеркало, і я бачу цю рожу, мені 4 роки тоді було. І я така: все, ти зайшла слишком далеко. Ти сама міняй цю всю хуйню, типа. Ну, це не твої, ну, типа, це твої проблеми. Що ти зараз така? Подивись на себе в зеркало. Фу. Фу. Все. І з того моменту просто отак. Отак, коли я відчула це до мами, я поняла, ми зайшли слишком далеко. Вот, і все. Ніякої зависти вообще. Никогда. Вообще ничего такого. От я кажу, єдине, може бути біла зависть, я просто в лицо це кажу: я тобі завидую, в тебе є хата. Все. От, бо в тебе є дом. Все, от завидую і пипец. Ну, от хочу собі таке, хочу, хочу, хочу. От, бо я как, от, как хочешь, как девочка, як мальчик, як человек, як предприниматель, як женщина, как хочешь. Хочу хату. Спасибо.